Коли у будинку почали загадково зникати ложки, жінка й гадки не мала, що це може бути пов'язано з темним минулим її онука. Але таємниці довго не живуть. На її порозі з'явився незнайомий хлопець, який приніс пожовклі листи з минулого, вони перевернули все її життя. Але тепер давайте по порядку. Ірина Макарівна виховувала Ігоря, він був її онуком, адже його батьків уже не було в живих. Мама і тато Ігоря були людьми безпутними, батько не вилазив із в'язниці, а мати пристрастилася до заборонених препаратів. Ірина Макарівна була шанованою жінкою, і її було соромно перед людьми за такого сина, крадія, пияка, буйного і швидкого на розправу, особливо в стані сп'яніння. Чуть що, відразу махав кулаками, жінка у всьому звинувачувала тільки себе. Вона виховувала сина без батька, весь час пропадала на роботі, будувала кар'єру і зрештою стала керівницею. Але сина вона втратила. Микола пішов по поганій дорозі і зв'язався з поганою компанією. Перша ходка була за пограбування. Її син із друзями напав на випадкового перехожого. А далі пішло-поїхало. Не встигне Коля вийти із тюрми, як одразу знаходить старих друзів і все починається знову. П'янки, гульки, а потім і крадіжки. Якщо компанії колишніх зеків не вистачало грошей на спиртне, згадували й про матір. У сина змінилося багато подруг, і всі вони були якісь ненормальні. Таких раніше називали легкої поведінки. А остання подруга Миколи й зовсім виявилася любителькою заборонених препаратів. Коли Ірина Макарівна побачила на порозі свого дому пузату вульгарну дівку з цигаркою в зубах, вона ледь не зомліла. Вагітна молода жінка, окрім цигарки, тримала ще й пляшку пива і в такому вигляді прийшла знайомитися з матір'ю свого чоловіка. Ганьба і жах! Поплакавши нишком, Ірина прийняла і таку невістку. Син у неї теж далеко не подарунок. Добре хоч хтось на нього око поклав і навіть дитину хоче народити. Сина вона опустила, але онука не опустить, виховає його гідною людиною.
Внук народився раніше терміну із великою нестачею ваги. Маленький, худенький хлопчик наглотався навколоплідних вод і дивом вижив. Коли Ірина приходила до пологового будинку, невістка одразу давала знайомій санітарці шоколадку, а потім жадібно питала про дитину. «Ну що там? Як він?» Відповідь завжди була однаковою аж до самої виписки. Худий, як маленький дідок. Щоразу почувши ці скупі слова, Ірина Макарівна заливалася сльозами. У її серці назавжди оселилася жалість до малюка і співчуття до його страждань. А потім сталося страшне. Невістці стало нестерпно. Її мучила ломка, і вона вирішила побратися до сестринської кімнати, щоб украсти ампули з ліками. Вона дуже сподівалася знайти якісь сильнодіючі препарати, але не розбиралася у фармацології. Хитра наркоманка зайшла в кабінет і з тривогою в голосі сказала, що в далекій палаті комусь стало погано. Вона поспішала, кричала, що людина вмирає. Медсестра кинулася допомагати, забувши закрити сестринську на ключ. У її відсутність злодійка нахапала ампул і з ліками навмання почала колоти собі все підряд. Коли в кімнату вбігла друга медсестра і спробувала її зупинити, було вже пізно. Вона вколола собі несумісні препарати. Лікарі намагалися їй допомогти, але марно. Мати Ігоря так і не вижила. Вона померла на другий день після того, що сталося. Ірині Макарівні знайомі радили не забирати малюка, але вона їх не слухала. У голові жінки не вкладалося, як можна залишити рідну кров у дитячому будинку. Вона виховувала онука так само, як колись тягнула сина. Було важко ростити дитину, але на той час Ірина була вже забезпеченою жінкою і могла дозволити собі оплачувати послуги нянь, а згодом і репетиторів. Її син Коля так жодного разу й не побачив своєї дитини, бо термін, який він отримав, поки дружина була вагітна, став для нього останнім. За сварливий характер співкамерники позбавили його життя. Ірина Макарівна недовго оплакувала безпутного сина і з подвоєною завзятістю взялася виховувати онука. Але всі її виховательські зусилля виявилися марними. Ігор виріс ледачим, але амбітним.
Чим старшим він ставав, тим важче було бабусі задовільняти його непомірні апетити у плані дорогих речей, техніки та інших забаганок. Коли Ігор був маленьким, він випрошував іграшки, що йому подобалися. Ігор тиснувся до бабусі дуже сильно, заглядаючи їй в очі, обіцяв бути хорошим хлопчиком, якщо вона купить йому бажану дрібничку. Однак, коли він підріс, то так само випрошував у бабусі все, чого хотіла його душа, але з його голосу зникла та мила дитяча лагідність. З'явилися незрозумілі вислови, прохання почати звучати вони як просто накази. Він став дозволяти собі підвищувати голос на постарілу Ірину Макарівну, а коли подорослішав і зовсім почав піднімати на неї руку. Похилій жінці було соромно комусь зізнатися, що її б'є рідний онук. Тому вона не розповідала ні друзям, ні сусідам, що відбувається в неї дома. В армію Ігоря не взяли через вроджений дефект стопи. Ірина Макарівна давно могла б піти на заслужений відпочинок, але вважала, що потрібно дати онукові гідну освіту. Поки Ігор навчався в університеті, бабуся тільки й бігала туди, носячи презенти декану, щоб свого ледаря не відрахували за прогули. Проте онук Ірини Макарівної так і не закінчив університет. Його не вигнали, він просто перестав туди ходити. Одного не дуже прекрасного дня літня жінка раптом помітила, що в домі стало значно менше ложок, звичайних столових приборів, якими їдять суп. Вона перерила всю кухню, але так і не знайшла зниклих ложок. Знизавши плечима, Ірина Макарівна пішла в магазин і купила нові. Але через тиждень ситуація повторилася, ложки знову зникли. У розмові зі своєю подругою Ірина Макарівна згадала про загадкове зникнення ложок. Її давня приятелька Ніна Вікторівна, яка колись працювала лікарем, почувши цю історію, порадила Ірині уважно оглянути руки онука, чи немає на них слідів від уколів. Лікар на пенсії знала, що роблять із ложками люди, які вживають заборонені речовини. Тому запідозрила, що її онук міг потрапити в біду.
Ірина Макарівна не могла в це повірити. Так, Ігор був шкідливий, у нього непростий характер, він міг образити, штовхнути, навіть ударити бабусю. Але в нього ж немає таких знайомих, які могли б уживати наркотики. Проте, згадавши, що останнім часом онук усе частіше просить не речі, а саме гроші, Ірина Макарівна замислилася. За останні дні вона видала йому чималу суму, а вчора він знову прийшов просити ще, навіть не потрудившись пояснити, навіщо йому потрібні гроші. Коли вона відмовила, він зі злості штовхнув її, а потім пішов і досі не повертався. Ірина Макарівна з нетерпінням чекала на повернення онука, коли раптом задзвонив дверний дзвінок. Думаючи, що це Ігор, вона розчинила двері, навіть не зазирнувши у вічко. Але на порозі стояв незнайомий хлопець, приблизно одного віку з її онуком. Юнак привітався і сказав, що його звати Андрієм, а потім вручив Ірині Макарівні старі, пожовклі від часу листи. Літня жінка взяла їх у руки. Зворотня адреса вказувала на колонію, в якій її син відбував свій останній термін. Лист було розпечатано, витягнувши з конверта зошитовий аркуш. Вона впізнала почерк сина. Він писав якійсь жінці, просив пробачення за те, що залишив її з дитиною. Зміст листа свідчив про те, що її син Микола взяв у дружини цю жінку не за власною волею і тепер щиро каявся перед нею. Микола писав, що не знав про її вагітність, інакше б не одружився з іншою. У листі Микола писав, що якби знав про народження рідного сина, то ніколи б не одружився з нелюбою жінкою на зло тій, що його відкинула. Після прочитання цих рядків Ірину Макарівну наче облили крижаною водою. Виявляється, вона все життя так старанно виховувала нерідного онука. З листа було зрозуміло, що Ігор зовсім не її онук, зате десь у світі є її і справжній рідний онук. Вона звернулася з безліччю запитань до юнака, який приніс їй цей лист. Хлопець відповів, що він син тієї жінки, якій було написано й адресоване це послання. Поки він був в армії, його мати померла. Коли він повернувся, то знайшов цей лист серед інших.
Потім він передав Ірині Макарівні ще один конверт, у якому адресатом була вказана вона сама. Там був її власний адрес, але цей лист так і не був відправлений. Мати Андрія написала це послання матері свого невдалого залицяльника перед самою смертю. Їй раптом стало зле і забрали в лікарню, і вона просто не встигла кинути лист у поштову скриньку. У своєму посланні жінка детально описувала нав'язливі залицяння закоханого в неї Миколи, а також той випадок, коли він оволодів нею під час тривалої втрати свідомості. Єдиного інтимного зв'язку з нелюбим чоловіком вистачило для того, щоб вона завагітніла. Про свою вагітність вона дізналася не одразу. Через слабке здоров'я у неї був порушений цикл. Та й непритомність була для неї звичною справою. Коли ж вона зрозуміла, що чекає на дитину, було вже запізно для аборту. Про своє становище Миколі вона не повідомила, вирішивши виховати дитину сама. Перед смертю у своєму листі вона повідомила Ірині Макарівні, що Андрій є її рідним онуком. Дні смертельно хворої жінки були полічені, але вона вважала, що її невдала свекруха повинна знати правду про те, що у неї є справжній рідний онук. Коли Ірина дочитувала останні рядки листа у свідченні двері раптово увалився Ігор. Він був брудний, його ліве око було заплющене, а під ним розливався синьо-чорний синець. Він навіть не соромився присутності чужої людини в будинку. З порога почав кричати на жінку, яка його виховувала, звинувачуючи її в тому, що вона не дала йому грошей. Андрій втрутився, і між молодими чоловіками зав'язалася бійка. Ірина Макарівна вирішила скористатися ситуацією. Коли Андрій скрутив суперника, вона закотила рукав спортивної кофти Ігоря. Його рука була чистою, лише жили надулися від напруги. Жінка зітхнула з полегшенням, але не встигла навіть порадіти, як Андрій раптово повалив Ігоря на підлогу і заявив, що дивитися треба було не туди. Андрій усе розумів. За своє життя йому вже доводилося стикатися з наркозалежними. Він закотив штанину Ігоря й попросив Ірину Макарівну зняти кросівок із його ноги.
Ошелешена жінка стягнула кросівок разом із шкарпеткою і просто здивувалася. На стопі онука були сліди від уколів. Його ноги мали жахливий вигляд. Ігор ще трохи пручався, але незабаром здався. Було видно, що йому стає все гірше, ось-ось накотить ломка. Хлопці пішли в іншу кімнату на серйозну чоловічу розмову. Ірина Макарівна не знала, про що говорили її онуки за зачиненими дверима. Однак після бесіди з Андрієм Ігор погодився пройти лікування в клініці. Ірина Макарівна прийняла Андрія, але не відштовхнула й непутящого прийомного онука. Як не дивно, хлопці швидко потоваришували. Під впливом Андрія Ігор покінчив із забороненими речовинами і захопився збиранням комп'ютерів. А головне, Ігор, якого Андрій тепер називав братом, нарешті усвідомив, наскільки йому має бути соромно за те, що він кривдив жінку, яка його виростила. Дякую вам за увагу. Швидко нова історія. Якщо бажаєте послухати, запрошую підписатися на канал. До зустрічі!